Усім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Життя на КДЗ. Друзі, я із міста Кривий Ріг, це Дніпропетровська область, Україна. 24 жовтня наразі. І, як бачите, я займаюся малиною. Прибрала майже всю, то кусінчик залишився, друзі, просто прибрати бадилячку. Обрізаю. Сьогодні у відео я хочу вам розповісти, поділитися, як роблю це я, як я обрізую і чим вдобрюю свою малину. Малина в мене і обична, і ремонтантна. У мене є і червона, і жовта, друзі. Барон, це мої помічники. Кц-кц-кц-кц. Маська. Друзі, погляньте, хто зі мною вже довго. Погляньте, яка Маська вже велика. Погляньте, яка вона гарна. Помічниця моя, моя умниця. Сидять оце, друзі, під навісом. Не дуже, ще тільки ранок, майже 7 година раночку, а я бігом вже в город, бо, друзі, попоралась вже у курочок, накормила їх. Ось у мої курочки. Це мої Ломан Брауни, і там декілька є обичних курочок, десь вони там несуться, мабуть. Друзі, наразі дуже погана яйценоскість, курі дуже погано почали нестися. Це у них кожен рік таке проходить. Ну, десь місяць, може трошки більше буде. Там, оце в мене майже 60 курей, а в мене 4-5 яєчок. Ну, це якось отак, друзі. Ну, це декілька днів повинно пройти. Так, і тут в мене, друзі, курчата. Курчата, в мене, друзі, щастя велике. Зараз покажу вам, друзі. Ось він якраз іде, цей петушок. Півничок мій, півничок мій. Ось, друзі, оцей півничок уже почав кукарекати. Вже він учора перший раз кукарекав і сьогодні. Звісно, він не так голосно кукарекає, як отой великий петушок, але теж вже починає. В общем, друзі, із 6 курчаток у мене одна курочка. Ось одна курочка, а то усі, друзі, петушки. Бо оці білі точно петушки, а цей вже почав кукарекати, і ті теж вже пригають на курочок, вже з ними там свої діла роблять. Так що це в мене 5 петушків і одна курочка. Ну, друзі, підемо тепер до малини. Малини в мене, друзі, багатенько. Ну, не так багато, як у деяких там фермерах. Я не фермер, я висаджувала для себе, а тепер вона мені допомагає грошики заробляти, моя малинка. Я її продаю. Ось, бачите, Ще навіть трохи і залишилося, буде достигати малинка. Я обрізувала так, щоб оце все ще достигло. Тут, друзі, і ось окусінчик ще я не обрізала. Ось, бачите, отаке во. Оце, друзі, хочу показати. Ось, бачите, він десь метра півтора. Оця гілочка. Оце я усю, це в мене маліна ремонтантна. Це, як ви знаєте, на цих гілочках малина плодоносить з першого року. На обичній маліні малина і сама ягода з'являється на другий рік. На ремонтантній маліні дуже багато всяких інтересних подій, бо різні огородники, садівники по-різному її обрізають. Друзі, я обрізувала по-різному. Я вже попробувала усе з цією малиною і дійшла лише до одної обрізки. Вона мені подобається саме найбільше. Кому треба малина на середину серпня, початок вересня, то у зиму її обрізують повністю, не залишає пеньочків, прям у самого корінця, прям коло земельки. І тоді її рихлять і вдобрюють. Рихлити треба дуже акуратно, бо у малини коренева система поверхностна йде, щоб її не повредити. Я так робила лише 2 роки перші. Я просто волочила грабельками, удобрювала і заволочувала оце все добриво. Більш нічого я з нею не робила. І ну, трохи мульчувала, друзі. Мульчую я малину завжди. Це допомагає, во-первых, сохранити вологу, а по-друге, ще воно, ото, знаєте, перепріває оце листя, там всяке таке, що мені не потрібне, таке органічне. Я туди кидаю, воно перегниває і дає своє теж добриво. Це воно мій, бачите, Тайсон, а це моя Мірочка. Воно, це мої собачки. Я думаю, всі знають моїх животних. Так, оце так, друзі. Я хочу розповісти, як я обрізую малину. Мені малина потрібна більш на продаж, тому все продається по ліпшій ціні і швидше, коли воно надраннє. Як раніше, тим дорожче і тим швидше люди купують. Ну, Дорогесенькі мої, кожен із нас хоче спробувати першого огурчика, першого помідорчика, першої черешенки, першої абрикоски, першої малинки, звісно ж. І тому мені хочеться, щоб вона була надрання. Тому я її обрізую, друзі, отаково. Лише десь це першорічки, це у цьому році вони відплодоносили. Я їх зрізую від низу до верху десь метр, метр 20. Отаково. Не відрізаю повністю. Залишаю отаково я у зиму її зимувати. Я обрізувала, друзі, як мені советували, метр 50, метр 60. Вона, виходить, дуже високою, невдобно її і збирати, вона хилиться із своїм врожаєм до землі, її треба дуже підв'язувати часто. Мені це не сподобалась ця обрізка. А оця обрізка, я нею вже користуюся дуже давно, дуже багато років. Вона мені дуже подобається. На отакій відстані вона почне відростати і будуть ягоди знаходитися на такій висоті, на якій я можу їх збирати. Ось погляньте, отаково. Це в мене кущик залишила я його, бо тут, друзі, дуже багато ще ягід. Погляньте, просто вона заліплена цими ягодками. Я, друзі, у нас не передбачається заморозків, я подивилася по прогнозу погоди, тому цей кущик, де в мене, це червона малинка в мене, то я його залишила, хай воно достигне. Ще, друзі, один момент, чому мені подобається, щоб малина була надрання. Друзі, тому що надрання малина сама солодка. А от вже осіння малина, вона далеко не така солодка, як та, що достигає у червні. Мабуть, тому що сонечка багато. Я так, ну це моє спостереження, не знаю, може я в цьому і не права, друзі. Такі в мене ягодки. Вона кисленька. Наразі вона кисленька. Отаково. Зараз покажу, в мене тут ще є ось жовта малина. Жовту малину я теж обрізала. Все, деякі ягоди залишилися, то я декілька кущиків залишила. Воно достигне і я зразу обріжу, друзі. У ремонантній оцій червоній малині Ті гілочки, які відплодоносили в мене влітку, які дали перший врожай, я їх повністю вирізала під корінь, бо вони почали підсихати. Це перший признак, коли ремонантну малину треба зрізувати під корінь. Ви побачите, це не болячка, це не нічого там, це естественний процес у ремонантній малині. Як тільки вона відплодоносила, вона починає усихати, і цю гілочку треба видаляти, вже толку з неї не буде. А от на оцих гілочках, що у цьому році я залишила в зиму, вони дадуть дуже багатий врожай примерно у червні місяці. Подивимося, яка буде погода. Друзі, я завжди залишаю іменно так, тому що мені потрібно багато врожаю на червень місяць. І його завжди більше. Я чула, що деякі люди кажуть, що тільки з одного врожаю ремонантна малина дає багато ягід. Ні, друзі, я не знаю, може у мене якась не така малина, але у мене дає багато врожаю вона від першого врожаю. Дуже багато ягід від першого врожаю. А оце восени, вже коли вона відплодоносила перший раз, пройшло декілька неділь, і вона починає знову квітнути, починає знову давати ягоди. І вона у мене, це добре, що у цьому році дуже тепла осінь, 24 жовтня, а я наразі знаходжуся у 7 ранку у футболці і у шортах на городі. У нас дуже тепло, друзі, дуже-дуже, у нас бабине літо йде, чи це іде якісь кліматичні зміни. Ну, у нас дуже-дуже тепло. У минулому році такого не було. У минулому році у мене вже декілька ягідок померзло, і то я взяла їх, зрізала, та і все. А у цьому році у нас поки що немає заморозків, тому я залишила достигати оці кущики, які залишились, друзі. Оце я сьогодні обрізала і я удобрила десь неділю назад тому. Сюди я взяла граблі, переграблила, я не сапаю, не перекопую ніколи малину. І ще раз наголошую, що у неї поверхнева коренева система, її не можна дуже руйнувати. Кущик може загинути, тому я просто пограблила, добавила туди, я почистила курячий курник.
Зараз покажу, ще ось у мене є. Отаке залишилося. Це з курника, оце курячий послід такий. І я удобрювала, засипала отут кущі малини. А зверху, бачите, я притрушую листя, яке у мене тут ось черешня, вона сипе листя своє вже в зиму скидає, і я буду повністю зверху засипати іменно по малині. Потім ось у мене рядом айва. А, друзі, ще питали, дуже просили мене показати стиглу мою айву. Друзі, ось погляньте, погляньте, ой, гілочка навіть зломилася. Дуже багато у цьому році поломилося і яблуневих гілочок, і з абрикосів, і з груш, бо дуже багато у цьому році плодів було. Ось погляньте, яка у мене айва. Ну, чомусь сьогодні, не сьогодні, а у цьому році чомусь її погано дуже купують, друзі. Продавала я по 25 гривень за кілограм, продавала по 20, вона єле-єле продається. Ну, дешевше я не хочу, друзі. Я ліпше її поріжу та вареничко зварю. Дуже добре з неї варення, друзі. А ще вона, може, люди не купують, бо не знають, як її готувати. Вона дуже смачна, коли просто розрізати навпіл, викинути серединку, додати туди трохи меду, трохи волоських горіхів, присипати ще туди сахарка побільше, цукру. Вона дуже кисла, але коли там цукра багато, вона дуже солодка, вона така смачна, друзі, дуже-дуже смачна. Можна, коли вона ще остигне, додати туди взбиті вершки. Це вообще така смакота, смакота. В общем, друзі, але айву теж затронув моніліоз. Ось погляньте, бачите, вона починає так от загнивати, це моніліоз. І тому я таку айву просто, як не вспіваю її на ранній стадії зняти, то я її просто, воно, бачите, кидаю туди у малину. Малині моніліоз не грозить, і воно там перепріє за зиму і буде ще трохи добрива. Отакого, друзі. Усе листя упале зі всіх дерев я завжди засипаю до малини, до кущів малини. Отакого, друзі. Тут в мене Тут в мене, друзі, ж був, бачите, полуничка була. Ой, сонце так висвічує. Я тут прибрала полуницю і перекопала. І залишила дуже-дуже, воно, бачите, трохи. Бо я її пересадила у друге місце, а тут трохи залишила. І отакі гілочки, отакі кущики, я їх трошки проріджую, щоб не були дуже густі. І коли уже потім навесні вони починають виростати, тоді я, звісно, підв'язую. Підв'язую малину ремонантну усю, бо вона все одно дає дуже багато плодів і ягід, і тому клоне вона свої гілочки.
Оно, курка, бачите, перелетіла і бігом до кошачої їди. Курка, ти що то виробляєш? Ах ти ж така, ах ти ж така. Барон, дивися, воно з твоєї миски їсть. Ано, всі за мною ходять, друзі. Так, тепер, друзі, отаково підемо сюди. Тут у мене знаходиться обична маліна. Я не знаю, що воно за сорт. Я кажу на неї савдеповська. Ця малина в мене була ще, ого, ще я малесенька була. Мені наразі 45 років, то цю малину, це вона ото ще тих времен. Оце отут трохи я висадила, досадила, верніше, ремонантної малини. Це теж вона, бачите, в мене обрізана, проріджена. А тут того в мене обична маліна. Я її теж, друзі, в такий самий час обрізаю, як і ремонантну малину. Багато ще хто каже, що малину треба обрізувати, коли в неї повністю впаде листя. Друзі, у нас проходять кліматичні зміни великі. У нас вже було і мінус 3. Уже було мінус 3. Було і мінус 2, було і мінус 1. Але наразі було після цих мінусів плюс 26, плюс 25, і наразі сьогодні теж у нас тепло. Тому я стараюся десь у 20-х числах жовтня повністю її зрізати, обрізати. Отаково я обрізую теж метр, метр 20, обов'язково проріджую. Проріджую я обичну маліну через рік. У минулому році я не проріджувала, у цьому році я прорідила. Прорідила так, друзі, щоб було як мені ходити і збирати, бо вона йде не в один ряд, вона в багато рядів. Тут, виходить, десь кущ від куща сантиметрів 30, отаково, кущ від куща, кущик, гілочка від гілочки десь, отаково, друзі. Так, це в мене отут абрикоса. Друзі, у цьому році у моїх сусідів і багато кого не було абрикосів. У мене було валом, хто зі мною завжди, хто зі мною поряд. Будемо, друзі, на слідуючий рік так само обробляти абрикосу, щоб ми були з великим врожаєм. Так що підписуйтесь, он опять кукарека, слідкуйте за моїми відео, будемо навесні обробляти.
І кущі, і дерева, і виноградники, друзі. Виноградники буду обробляти тільки сінгентовськими препаратами. Все, в общем, це я не рекламую, але з моїх бачень ніякі купороси, ніякі препарати Д30, ото, які вони ще, ото, нічого мені не подобається. Якщо знайти добрий, настоящий препарат сингентовський, він допоможе і від всіх болячок, і від всіх шкідників. Так що на слідуючий рік, друзі, будемо обробляти, буду вам показувати, обробляти виноград будемо добре, бо у цьому році майже в мене не було винограду, бо я його не обробляла, жаліла, не хотілося обробок робити, але нічого без обробок у наш час не плодоносить. Малину, єдині кущі, які я не обробляю, так це малина. Нічим, друзі, ще за своє життя досі я не обробляла кущі малини. Ні разу, нічим. Тільки вдобрюю і обрізую. Все. Ніяких болячок я на своїй малині не на обичній, не на ремонантній я не помічала, тому я її і не обробляю. Якщо щось побачу, то, звісно, буду обробляти. Бо, ну, таке життя, друзі. Без обробок не виходить. Ну, з малиною отаково, друзі. Оце, друзі, я отак обрізала, прорідила, метр, метр 20 у висоту, сантиметрів 30 кущ від куща, гілочка від гілочки на обичній малині. А ремонантна іде в мене в отакі удобні рядки. І я її, звісно, обов'язково треба проріджувати, щоб і вітерець дув, щоб і сонечко було на кожен кущик, на кожну ягідку. То отаково я, друзі, її висадила. Мені так вдобно її і підв'язувати до оцих железних прутиків. Ну, все, друзі, буду показувати. Все в дальнейшем буду показувати. Подивіться мої літні відео. Я там, звісно, все показувала, скільки в мене було врожаю, яка в мене малина. Сорт не можу сказати, друзі, бо купувала один, а насправді мене, ну, як завжди, друзі, на базарі понакладали всякого, всякого, всякого. Але в мене добрі сорти, я не знаю, що це за сорти, але вони дуже класні, плодоносять добре.
Але, друзі, за кожним сортом, який би у вас не був, треба добре вхажувати. Малину треба обрізувати, малину треба удобрювати. Отаково, друзі, сьогодні було таке відео. Друзі, дякую велике вам за перегляди, за теплі слова в коментарях, за лайки. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за дуже тяжку працю в такий тяжкий час. Слава Україні, друзі!